Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну.
Я козак, вільна людина по Божій волі, що має право на захист своїх прав і свобод. Я боровся з Московським царством, протистояв російській владі і прагнув, щоб козаки могли самостійно існувати на своїй землі. Нащадки часто називають мене героєм, але мій час вийшов. Наступним маєш бути ти.
Доброго здоров'я! Я січовий стрілець. Мені також довелось боротися проти російських військових. На цей раз битва точилася за легендарну гору Маківка. Мої нащадки називають мене героєм, але мій час вийшов. Наступним маєш бути ти.
Слава Ісусу Христу! Я солдат Української повстанської армії. І головним моїм завданням було відтворення самостійної єдиної української держави без Радянського Союзу. Мої нащадки називають мене героєм. Але мій час вийшов. Наступним маєш бути ти.
Слава Україні! Я герой Майдану. І я боровся проти режиму тодішнього президента та російської пропаганди. Мої нащадки називають мене героєм. Але мій час вийшов. Наступним маєш бути ти.
Слава нації! Я український солдат дві тисячі чотирнадцятого року. І на мою долю також випала нелегка боротьба за самостійність і цілісність української держави. Мені довелось боротись за Донецьк і Луганськ. І я часто чую, як мене називають героєм. Але мій час вийшов. Наступним маєш бути ти.
Слава Україні! Героям слава! Я солдат Збройних сил України, і я знаю, що крім козаків, січових стрільців, УПА, героїв Майдану і солдатів дві тисячі чотирнадцятого року у моєї країни є ще князі київські, опришки, героїв Крут та вояки армії УНР, та безліч інших, хто крізь століття стає на захист української землі. Зараз настав мій час, і маючи таких героїв за плечима, у мене просто нема права здатися. Я обіцяю, що війду в історію України як новітній герой, який мужньо здобув перемогу для всього українського народу.
А про Україну, як про цілісну, самостійну державу говоритиме весь світ. Саме цього прагнув кожний герой України.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Зі святом вас! Назавжди герої України!